Вітаю вас, мої любі малята, хлопчики та дівчата. Діти, скажіть, будь ласка, що можна зробити з деревини? Стіл, так, стільці, лавочки, будку для песика. Так, тобто меблі, так. Подивіться, будь ласка, що виготовляли наші народні умільці-різьблярі з деревини. Ремесло роботи з деревиною називається різьблярство, а майстри, які працюють в цій техніці, називаються різьблярі. Отже, з деревини виготовляють скульптури, скрині, посуд. Спочатку майстер-різьбляр працює топором або пилкою, а потім гострим ножем, тесаком та різачками. Різьбленими орнаменти раніше прикрашали хати, віконниці, сходи, також скрині, полиці, рамки для картин та ікон. Різьбленими орнаменти прикрашають музичні інструменти. Як і зараз, так і в давнину дорослі старалися потішити своїх дітей іграшками. Це були сопілочки, ляльки, козаки на конях, свистунці, пташки, різні казкові герої. Також навчилися робити такі рухові, рухомі іграшки. Ось, і прикрашати їх також розписом, орнаментом. Майстри-різьблярі виготовляють іграшку з цілого шматка деревини, такого невеличкого бруска. За допомогою топора, пилки, а потім різними різаками ось, та ножами обтесують і надають потрібну форму. Також навіть візерунки на іграшках теж вирізають ножами. Я пропоную вам сьогодні зліпити іграшку птаха з пластиліна, ось, за допомогою степки. Сьогодні ми теж будемо різьблярами. Замість дерева у нас буде пластилін, ось, а за допомогою ножів будуть стеки. Чи знайомий вам цей птах? Він живе на болотах, має довгі шию, ноги, любить жаб поїсти трохи. Він великий, він цибатий, дуже гарний птах малята. Восени він відлітає аж за три-дев'ять земель та додому повертає неодмінно журавель. Так, тож сьогодні ми будемо ліпити іграшку журавля. Для того, щоб журавель був схожий на дерев'яного, то ми будемо ліпити його скульптурним способом, дітки, з цілого шматка пластиліну. Ось. Так як різьблярі працюють з цільного шматка бруска деревини, а ми будемо з цільного шматка пластиліну. Тож для роботи нам потрібно дощечка, пластилін. От я взяла білого, можна сірого кольору, чорного. Ось також нам потрібно стека для роботи. І декілька потрібно буде таких деталей, як, дітки, можна палички, знайти їх в парку або е, на деревах сухенькі гілочки, або використати можна ось такі зубочистки. Для чого я розповім далі. Також для підставки, для того, щоб на щось нам цю скульптуру поставити, нам потрібно або картон, або якась кришечка. Ось. Тож починаємо працювати. З великого шматка пластиліну ми скочуємо видовжений циліндр, такий от округлений брусочок. Для цього ми трішечки гріємо пластилін в руках, розминаємо його, так, скатуємо на дощечки або між двома долоньками кульку. Так.
І потім рухом вперед-назад на дощечки ми кульку перетворюємо на видовжений циліндр. Ось такий невеликий брусок. Так, сьогодні ми будемо дуже багато використовувати прийом витягування. Отже, спочатку ми з цільного шматочка витягнемо шию нашого птаха. Подивіться уважно, шия довга чи коротка? Так, дітки, довга. Але ми не сильно будемо е, ліпити, витягувати довгу, е, тому що ще потрібно зробити голову птаха, дзьоб, і щоб, так як пластилін м'якенький, якщо буде дуже довга і тонка шия, то воно не буде триматися. Тому ми таку середньої довжини зробимо шию. Отже, витягуємо шию та голову з дзьобом. Для цього ми притискаємо і витягуємо пластилін. Можна ось так по, по кругу це робити. Ось, витягуємо. Притискаємо і витягуємо. Притискаємо і витягуємо. Нама, ось, намагаємось якомога тонше зробити. Спочатку просто витягуємо, дітки, в сторону. Так, перевіряйте, чи потрібної довжини у вас вийшла шия. Ще можна трішечки витягнути. Ви бачите, сам край я не тягну, залишаю ось такий більш е, товстим, тому що нам потрібно ще сформувати голову та дзьоб. Так. Я вважаю, що вже шия досить у нас така от видовжена, то ми її згинаємо, от надаємо ось таку зігнуту форму. Для цього ми підіймаємо вгору, так, дітки, і потім згинаємо шийку в сторону. Так, тулуб є, шия в нас є, ви бачите, достатньої довжини, і вона у нас тримається. Голова вже є. Тепер з самої голови, з самого краєчку ми витягуємо дзьоб нашому птаху журавлику. Теж способом витягування натискаємо і відтягуємо. Натискаємо і витягуємо дзьобик нашому птахові. Так, достатньо довгий дзьоб у журавля, тому що ним він дістає жаб у болоті, ловить комариків. Так, все це ми робимо з цільного шматка. Ось подивіться. Так, приступаємо до ліплення хвостової частини нашого птаха. Теж способом витягування, дітки, ми притискаємо і відтягуємо. Спочатку трішки вгору, ось так формуємо широкого хвоста. Все, що вам не подобається, можна пригладити пальчиками. Так, відтягуємо, притискаємо, щоб він був ось такий плаский, дітки. Після цього ми його трішечки згинаємо вниз, так як ось на картинці. Так, так. Майже готовий в нас уже птах. На слідучому етапі ми нашого птаха встановлюємо на ніжки. Так, пам'ятаємо, що можна використати дві зубочисточки, так, дітки, або палички однакового розміру. Дуже акуратно ми вставляємо в тулуб. Так, довгі ноги в журавлика. Ось. І тепер, дітки, у нас є підставочка. Як же з'єднати птаха з підставочкою? Для цього з пластиліна будь-якого кольору, зеленого, чорного, жовтого, ми робимо плесканчик. Нагадую, як ми це робимо. Скатали кульку, потім добре притиснули кульку між двома долоньками. І у нас вийшов ось такий плесканчик. Притискаємо його до тарілочки або до картона. Ось. І потім уже до цього плесканчика ми приєднуємо нашого птаха. Ось перевіряємо, щоб він добре стояв, ніби на болоті. Так.
І на останньому етапі за допомогою стеки ми проробляємо нею дрібні деталі, а саме очі птахові, так, з однієї сторони та з іншої. Ось так, очі. І за допомогою стеки прошкрябуємо, промальовуємо пір'ячка на нашому птахові. Так, ось так гарненько, з однієї сторони, дітки, з іншої. Хто бажає, то можна стекою навіть візерунки промалювати. Ось, тому що пам'ятаємо, що це в нас іграшка. Так, ось цю скульптуру я прикрасила ось такими прошкрябуванням, да, дітки, пір'ячка. І хвостик прошкрябала. Ось така іграшка журавлик у нас вийшла з пластиліну скульптурним способом. А зараз, будь ласка, послухайте легенду про журавлика. Колись у сиву давнину мале хлоп'я загубилося у лісі. Воно заблукало і захотіло пити. Хлопчик потрапив у лісі на глибоку криницю, але він був дуже знесилений і не зміг дістати з криниці води. Де-не-де візьмись у небі журавлик. Він опустився біля криниці і, нагнувши свою довгу шию, дістав води з неї. Хлопчик напився і подякував журавлеві. У дитини прибуло сил, і вона знайшла стежку додому. Після цього випадку в пам'ять про доброго журавля, про доброго птаха люди почали майструвати біля криниць пристрої, схожі на журавля, за допомогою яких дістають воду з глибоких колодязів. А назвали таку криницю Криниця Журавель. Малята, на все, на все добре, успіхів вам у роботі!